Мамо, що то ви останнім часом такі кислі? Навіть мене ніс не чіпляєтесь.
Ой, зятю, знать мій старий здибав коханку.
Хе, та з такою жінкою я б вже теж давно здибав. Мамо, то що ви взяли?
Щодня десь з дому тікає, то на рибалку, то на гриби.
Та то не є зле, риби нажарити, грибів назакриваєте.
Зятю, та які гриби в березні. З рибалки привозить якийсь очерет, а з лісу якісь стругані патички. О, знов везе. Що, Романович, а нині здибав гриби?
Грибів нема, патичків настрогав, будемо квасолю точити.
Точно когось маєш.
Не когось, а щось. Подивись, що мені зять подарував. Іменний ніж. Романович, вже третій день до лісу їжджу, не можу натішитися.
Як їсти давати, то до тьощі, а подарунки дарувати тестові.
Мамо, та для вас теж щось маю.
Ого, ще й з моїми надписами.
Та від Knife Boss, та ви ще не пробували ними різати? В них якісні ножі під будь-які потреби на будь-який бюджет. А по промокоду пані Марія ще отримаєте мінус десять відсотків знижки. Посилання в шапці профілю.